Дорогі, я приїхала, вибираю болт, бо це така діч, слухайте. Тільки тут висадив нас а, водій, підбігли зразу ці дикуни. Таксі, таксі, бля, сраксі, хочеться сказати. Реально, коли я чую таке нахабство, хочеться сказати замість таксі сраксі. І лізе, і каже: «Последня машина», це капець. Знаєте, ці методи на самого дебіла такого, що взагалі ніде не був і не знає, яка природа людини. Ну, тобто вони хочуть жерти. Пам'ятаєте, що всі на світі хочуть жерти, люди голодні. В них в більшості немає зовсім ніяких скрупулів, як кажуть поляки. Зовсім немає ніяких вищих е, устремлінь і ніякої самоповаги, воно тобі буде лізти, як тар- тарган, <laughs> такий голодний в лице. Фу. Фу. А я собі нормальненько вибрала болтик, шість хвилин приїде. Нащо мені платити в шість разів більше <laughs> а, за якогось нахабу?
Щас, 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 далі
Цирк. Все наше життя — це один суцільний цирк.
Ми, ми discutăm.
Квіти, квіти, квіти — запорука щасливого подружнього життя. В деяких країнах про це знають. От в Канаді, наприклад, не чули взагалі.